Мене звати Валентина Борисова, мені сімдесят один рік.
Пані Валентина народилася в місті Пирятин, що в Полтавській області. З дитинства вона була активною дівчинкою, тож і травми мала.
В юності, да, на велосипеді каталась, да. До тих пір, поки не отримала травму.
Активність пізніше почала проявляти на роботі. Та, як зараз згадує Валентина, не завжди була обережна.
Коли я е, працювала на виробництві і впала, і в мене був е, перший перелом позвонка хребта.
Лікарі вже тоді попередили, у неї розвивається остеопороз. Порадили Валентині не піднімати вагу більше трьох кілограмів. Та вона не послухала.
По молодості років е, ще людина думає, що їй все можна, вона все може і так далі. І я підняла дуже тяжкі металеві двері. І в результаті в мене вийшла друга травма позвоночника.
Далі до порад лікарів ставилась більш уважніше. Проте з віком почала помічати нові симптоми остеопорозу.
У мене з'явилася сутулість, хоч я стараюсь, але вже ж сімдесят один рік, і як би ти не хотів, але м'язи стають все слабкіші і слабкіші. Хоч я ходжу, я собі не дозволяю.
Валентина хоче бути активною і по максимуму проводити час з онуками. Лікарка-ревматолог Ірина Головач каже, головна рекомендація – уникати різких рухів і падінь.
Пацієнти, які мають остеопороз і які вже перенесли остеопоротичні переломи, вони мусять розуміти, що будь-який невдалий рух, падіння можуть спричинити наступний остеопоротичний перелом. Наприклад, падіння з висоти власного росту, це підняття тягарів, це невдалий рух.
Особливо небезпечними для пацієнтів з остеопорозом може бути піднімання важких предметів з підлоги. Такі навантаження можуть спричинити повторний перелом.
Мусять обов'язково носити корсет для стабілізації хребців і виконувати фізичні вправи обов'язково з фіксацією спини. На підлозі не має бути рухливих предметів, якихось проводів, рухомих ковриків, для того, щоб пацієнти, наступивши на них, не втратили рівновагу і не впали. В ванні і туалетній кімнаті обов'язково мають бути додаткові поручні.
Також не слід забувати про ліки, їх потрібно пити регулярно.
Але потрібно пам'ятати, що жодний протиостеопоротичний препарат не буде діяти в умовах дефіциту кальцію і вітаміну Д. Тому комбінована терапія кальцієм і вітаміном Д є основою, базисом лікування остеопорозу.
Лікар-ревматолог рекомендує не відкладати профілактику і лікування, аби не сталося повторних остеопоротичних переломів.